Тема замісу альтернативи з репом – це дуже крута історія. Коли ці жанри злітаються, виходить щось, що реально прокачує і ламає звичні музичні шаблони. І хоча всі давно чули про топові фіти, як у Run DMC з Aerosmith або Jay-Z з Linkin Park,
Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Boss. For one last time, I need y'all.
є ще купа диких треків, про які знають не всі, але які точно варті уваги. От, наприклад, Bring the Noise від Public Enemy і Anthrax. Справжній культовий заміс, де хардові рифи встряють у потужну читку.
Bass, how low can you go? Death row? What a brother know. Once again, back is the incredible.
Ще можна пригадати Body Count з Ice-T, які міксують треш і соціальний реп у своїх скандальних треках, як Cop Killer.
Fuck the police! Fuck the police! Fuck the police!
Це не просто музика, а справжній вибух енергії і протесту. А ще Cypress Hill, які після 2000-х років почали міксувати реп і рок. Їхні треки Rock Superstar та Rise Up – це ідеальні приклади, як важкі гітарні запили і крутий флоу можуть стати єдиним цілим.
Wanna be a rock superstar and live large, your big house, five cars, your big charge. Gotta rise up to the top, to the top. Can't stop. How high can you get? Gotta rise.
Ще одна класика – Korn з репером Ice Cube у треку Children of the Corn, де на фоні хардового качу розгортається потужна лірика, що підриває сцену.
Fuck in the alley, making noise with the double pump. Bring your boys to the party, we can double up. Double rowdy.
Коли рок і реп зливаються, виходить справжній музичний заряд. В Україні такі приклади дуже складно знайти, але все ж таки вони існують. Ми не будемо розглядати відомі кейси, а постараємося віднайти більш андеграундні роботи, які заслуговують на увагу. Проекти, які демонструють, що український реп із домішками року або рок із домішками репу можуть бути не менш вибуховими і якісними, ніж закордонні зразки. По суті, цей відос – це респект виконавцям, що не проти експериментувати із звучанням, тим самим додаючи різноманітності до нашого улюбленого жанру. Все начебто пояснили, тож ви на каналі Поза Бітом, приємного перегляду, поїхали!
Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом, Beyond the Beat, Beyond the Beat. Поза бітом, поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом.
Почнемо з більш класичного прикладу: чернігівський конект між місцевим репером Інквізитором та молодим альтернативним гуртом sexnesc та їх спільна праця «Блискіт».
В очах напівзакритих, словах, що кинуто на вітер, в повітрі зіпсованому, в заповіті, про який забув ти, звісно.
Трек з дебютного EP sexnesc «Бездоганне» 2022 року. Хлопців з sexnesc дуже часто порівнюють з західною класикою ню-металу Deftones. Хто шаре, той шаре. Але, будемо відверті, не безпідставно. Та не дивлячись на це, вони роблять дуже якісний продукт, і сам Кирил дуже непогано може роздати репу, наприклад, трек «Повінь».
Дістань луску, бо я смерть, день і ніч і спрагу десь поминаю, наче сенс як наших гостей.
Блискіт розповідає про любов до музики всупереч усьому, та все ж таки має оптимістичний характер.
Я ніколи не опишу це, я вічно, не життя смішне.
Це як добре муві, де герой, не дивлячись на те, що наразі, можливо, все не так вже й чудово складається, не втрачає надію на світле майбутнє. Обов'язково радимо до прослуховування. Ну а ми йдемо далі.
Шум міста доведе мене до сказу. Фа з дупла відізриває, детонує, розриває майже одразу.
Динамічний вибуховий дуо з київського лейблу «Полігон» Rusiiick та Misha Substance з треком Toxic in City просто розйобують вщент своїм наденергійним саундом. Агресивний флоу Русіка з резонуючим на його фоні м'якішим, але не менш скіловим куплетом від Міші під смачний атмосферний бігбіт – рецепт ідеального поєднання репу з альтернативою.
Я міняю flow, як постіль, мій постріл точний, він остаточний, це мій простір, я дома, ти в гостях, хтось наводить шум.
Слухаючи цей трек, одразу пірнаєш в токсичну атмосферу метушні великого міста, де кожен виживає як може. Взагалі, це дуже цікаві хлопці, і на наш смак за саундом у своєму стилі вони досягли світового рівня. Також слід відзначити їх колабу з героями попереднього місця у топі sexnesc, трек Dog High.
Всі настрої, наче влити
Висновок: These guys точно заслуговують на вашу увагу. А як щодо брутального дезметалу із Ужгороду та справжньої живої легенди київського андеграунду? За словами гурту, трек був натхнений протистоянням білоруського народу з їх місцевим диктатором, ну тим, що пиздить частіше, ніж дихає. Також хлопці вирішили запросити до участі у роботі Ігоря Кулю, а Куля дорівнює гарантії якості. Один з самих технічних реперів в Україні of all time. Звісно, це особиста думка, але заперечувати майстерність репера, ну таке собі.
Сильна влада, слабі люди, це стандарт всюди. Марно сподіватися на правосуддя із січня до грудня.
Тулим вже понад 10 років стабільно видають крутий вуличний контент, який ми авжеж рекомендуємо всім поціновувачам вітчизняного true underground репу. Повертаючись до треку «Маятник змінює вектор», це справжній музичний протест, що звучить грубо та відверто, і крутий вітчизняний приклад співпраці між виконавцями з різних жанрів. Друзі, презентуємо вам новий проект від наших знайомих з Запоріжжя «Перевертень» – нова кров в українському хардкор-репі.
Тримай базу, можливо, дуже легко довести до сказу важливих деханів, плювати на їхні образи.
Важкі біти, нью-метальні вайби, гостросоціальні тексти та атмосфера жахастиків 80-х. Наразі пацани випустили лише один сингл під назвою «Бульдозер», але попереду ще багато нового матеріалу. Тож давайте підтримаємо хлопців підпискою, посилання на канал буде в описі.
Таку важливу справу я б не залишав на потім. Тривога всюди, доки інстасамка в стопах споті. На сході чи на заході.
Пояснити різницю між репкором та нью-металом важко, мабуть, самим мазафакерам, бо і там, і там присутня реп-складова. А ось щодо якості цієї самої реп-складової, то досить часто відчувається, що вокаліст має посереднє відношення до репу. Саме тому цей приклад є гідним, щоб про нього поговорити. Ужгородський нью-метал гурт DISTiNcT у 2017 році випустили LP «Причини ненавидіти», на якому і був трек «Мішень».
Для злих пустозвонів я нова мішень. Солдати кривим словом прагнуть вони кожен день. Гей, ховати мене все, що я прагну
Вокаліст гурту Нео у себе на сторінці у Фейсбуці каже, що багато слухав Hed PE та Beastie Boys, та саме вони надихнули на створення такого флоу, а не йобнутий Фред Дарст, як це спочатку може здатись. Також Нео створив свій реп-проект, тож відношення до культури має 100%.
Everyone is better than me, that is no matter how hard I am trying. All the effort I put to upgrade me, I should already be.
І наостанок ми лишили співпрацю між львівським репером Інсейном та Віктором Новосьоловим з гурту «Анна».
Я самий божевільний із божевільних мужик, таких як я не жують, а кладуть під язик. Один.
Трек «Божевільний» від Інсейна у фіті з Віктором Новосьоловим – це справжній кач із глибоким вайбом. Подача тексту вибухова, ніби це крик душі, яка вже не може мовчати. Інструментал додає особливого драматизму, десь між урбаністичним хаосом і філософською задумою. Інсейн тут грається зі своїм стилем, поєднанням відвертості та гострого слівця. Трек ніби про те, як усередині кожного з нас сидить свій маленький божевільний, який рветься на свободу.
Я ненавиджу день, я ненавиджу ніч, я ненавиджу
Я ненавиджу всіх.
Це не просто пісня, а справжній маніфест для тих, хто не боїться бути інакшим. Також слід додати, що Віктор Новосьолов не остання фігура в альтернативній культурі України. Він є співзасновником культового львівського рок-гурту «Анна», що заряджала потужними текстами і такою емоційною подачею, що слухачам просто зносило дах.
Я тисячу років знав, що так буде.
Я хочу зрозуміти, чи сприймаєш ти мене, сприймаєш ти мене. Я хочу зрозуміти, чи сприймаєш ти мене.
Це не просто музика, а справжній кач, який доводить, що український рок може бути глибоким, якісним і мати свій фірмовий стиль, який одразу впізнаєш. Щодо Інсейна, на жаль, репер загинув у ДТП у 2017 році, але встиг залишити нам гідний спадок у вигляді своїх релізів. Rest in peace, Андрію. Коли альтернатива і реп зливаються, виходить справжній музичний вибух, який рве шаблони і качає до упаду. Тут і важкий саунд, і репи з гострими панчами, і тексти, які чіпляють до самого нутра. Від божевільного вайбу блискоту до глибокого протесту «Маятник змінює вектор». Кожен трек доводить, що експерименти з жанрами можуть створювати не просто музику, а справжнє мистецтво. Українська сцена не відстає, хоч андеграунд поки й не такий відомий. Але те, що роблять sexnesc, Rusiiick і Misha Substance чи DISTiNcT, це просто топ для своїх ніш. Друзі, якщо знаєте подібні цікаві приклади співпраць вітчизняних реперів з представниками альтернативи, пишіть у коментарях. Сподобався контент, можна подякувати авторам донатами. Також підписка, дзвіночок, коментар – все це допомагає у просуванні каналу. Дякуємо за увагу. Ви були на каналі Поза Бітом. Зустрінемось. Салют!